Українські фотографи Костянтин та Влада Ліберові з перших днів повномасштабної війни документують всі події у своїх світлинах. Нещодавно на своїй сторінці в Instagram вони виклали кадри битви за Бахмут. Маємо можливість поспілкуватися з ними наживо в нашому ефірі. Вітаємо вас, Влада, Костянтине.
Вітаємо, дуже приємно, що нас покликали.
Доброго дня, дякуємо за запрошення.
От поїздка у Бахмут вже тривалий час найважча точка як для наших військових, так і для місцевих жителів, які продовжують залишатися в місті. Хотіли би почути від вас про останню поїздку, що побачили там, що вдалося задокументувати на своїх світлинах.
Ну, по-перше, треба розуміти, що там йде просто справжня війна. Там абсолютно вже знищене місце, там немає ніякого життя, ніякої інфраструктури, і насправді навіть важко подумати, коли це все може туди повернутися.
Тобто околиці міста, те, що приватний сектор його вже просто фізично не існує, він зруйнований вщент. В центрі міста ситуація ще така сяка, тобто там, в Бахмуті був дуже красивий центр міста, мені дуже боляче про це говорити, а зараз він повністю згорівший, ці красиві історичні будівлі, вони всі зруйновані, згорівші. Постійні обстріли, при тому в місті ще залишаються люди, залишаються цивільні, їх досить багато, вони живуть хтось у підвалах, хтось намагається навіть в своїх квартирах, є люди, які живуть у таких більш-менш необстрілюваних районах, намагаються жити самостійно. Ну, якось так. Ну і пункти незламності – це дуже крута штука. Здається, 3 пункти незламності в місті там і зв'язок, світло, гаряча їжа, тобто українці підтримують як можуть, і тримаються люди, наскільки це можливо.
Так, справді дуже складна ситуація у Бахмуті і слава Збройним силам України за те, що боронять ті населені пункти і дають гідну відсіч російським окупантам. Хотілося б запитати у вас про безпековий фактор. Які речі з собою завжди обов'язково берете, коли йдете фотографувати?
Ой, по-перше за все, це має бути теплий одяг, теплі шкарпетки, грілки для рук. Без цього всього просто неможливо там знаходитися. Ти можеш вийти і десь на другу-третю годину, якщо ти правильно не одягнувся, то тобі вже нічого більше не хочеться, крім як кудись піти, щось зігрітись.
Я згодна, але якщо мова йде про Бахмут, я все ж таки починала би з каски та бронежилету. <laughs> Так.
Ну, це як вже <laughs> по замовченню.
Каска, бронежилет, правильно Костя каже, теплий одяг, бажано, знаєте, всі хімічні грілки, тому що зараз дуже, дуже, дуже холодно. А хлопці, які тримають Бахмут в окопах, це просто герої, тому що ми спілкувалися з лікарями і військовими лікарями. І наразі, окрім того, що Ну, на тому напрямку, я думаю, це не новина, справді дуже багато поранених, вони, ну, дуже часто приїжджають, дуже часто евакуюють трьохсотих з місця подій, але, окрім того, дуже багато людей, які є просто соматичні захворювання, тобто людина просто промерзає в окопі, і потім треба лікувати кашель, температуру, таке, тому
Плюс навіть великий відсоток обмороження кінцівок, з чим також звертаються. Тобто умовний солдат, він стоїть, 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 коли вже пішов холод, ти вже не відчуваєш ні болю, нічого, а потім виявляється, що в тебе просто вже не працює рука, і таких насправді випадків на тому напрямку, ну, дійсно, дійсно багато. Причому, що солдат дати одягнені, і грілки є, але все ж таки без елементарного тепла, коли тепло просто воно йде, просто йому ні звідки взятися, ну, це дуже боляче.
так, справа.
За час повномасштабної війни ви дійсно їздили в дуже багато гарячих таких небезпечних точок лінії бойових дій в Україні. І от зараз ситуацію, обстановку в Бахмуті ви можете порівняти. От стан наших військових, який він є у тому місці, де дійсно найважче за час повномасштабної війни, і налаштування, стан самих місцевих жителів, котрі попри це все продовжують залишатися жити там.
Ну, дивіться, з приводу військових, ті, з ким ми спілкувались, вони всі розуміють важкість ситуації, вони не заперечують важкість ситуації, але вони тримаються гідно, стійко, ніхто не планує залишати місто, ніхто не планує здаватись без бою, всі розуміють важливість Бахмуту і всі планують стояти там до кінця. І це відчувається під час спілкування там з кожним. Різні бригади, різні підрозділи, НГУ, військові, всі мають спільну думку, що треба утримувати місто. Наскільки це можливо, бо це вкрай важливо зараз. А з приводу цивільних, ну, розумієте, там, ну, це здебільшого зневірені вже люди. Так, є, ну, якщо казати про ждунів, вони є, але окрім того, просто багато людей з проукраїнською, українською позицією, українців, які розмовляють українською, які хочуть Україну, просто, ну, вони зневірені, вони не...
Вони не знають, куди їхати, вони, і ти їм кажеш, які є можливості, вони в це просто не вірять і думають, що їх довезуть до вокзалу, і вони поїдуть назад. Плюс ви маєте розуміти, що коли ми кажемо про цивільних, які там залишились, це дуже маленький відсоток. І от по цьому маленькому відсотку якось судити про все українське місто Бахмут також трохи неправильно. Бо там, коли там умовно там з будівлі там залишилася одна бабуся, яка там чекає російський мир, і зазвичай вона там потрапляє у ЗМІ, там в неї беруть інтерв'ю, і всі такі: о, ні, там в Бахмуті одні ждуни.
Ні, просто, типу, ждуни, давайте так, всі ждуни залишились, а всі українці, більшість українців поїхала. І при тому також залишились в місті люди, як я кажу, з суто українською позицією, які хочуть Україну і будуть, і підтримують Україну, тільки так.
Знаємо, що ви зараз збираєте донати на дрон для 53-ї бригади артилерійського дивізіону. Розкажіть докладніше, скільки вже вдалося зібрати.
То, в принципі, вже зібрали, тобто вони вже придбали цей дрон. Ми продавали свої світлини з підписом в лімітованому тиражі.
А це, до речі, одна з них.
Так. І це безпосередньо.
А, це і є всі ці світлини.
Так. І,
Перебив, пробач.
в принципі, вже вдалося зібрати суму. Трохи хлопці доклали своїх грошей безпосередньо, і дрон вже працює, вже літає. Ми вже навіть мали можливість завітати до них у гості, тому все добре.
Але дрони закінчуються. От, наприклад, навіть коли ми були у них в гостях, там дрон — це Matrix 300 з тепловізійною камерою, це все коштує як машина. І ось у них їх зараз три таких дрони, один з них просто там під репами впав. Там камера залишилась, але дрон ще треба купувати новий. Тобто це не така річ, яка, от, знаєте, от, ми раз купили, тепер воно буде в нас до перемоги. Ні, на жаль, це все ламається, це звичайні цивільні речі, які насправді зовсім не створені для того, щоб літати в зоні бойових дій. І те, що наші хлопці на них літають, коригують, це взагалі якась фантастика, якщо так розібратися.
От зараз які у вас плани на подальше таке майбутнє? Чи немає думки зупинитися і не їздити далі в ті місця, де дійсно небезпечно для вашого життя?
Ні, знімаємо до перемоги.
Так, ми це давно вже вирішили. Як правильно каже Костя, зніматимемо до перемоги, коли втомляємось десь на 2-3 дні ми можемо поїхати додому. А так, в принципі, наш графік такий, що ми їдемо на місяць, місяць працюємо, 2-3 дні відпочиваємо вдома і потім знову працюємо. Десь вже з 5 числа знову будемо на Донеччині і плануємо там залишатись до кінця березня.
Дякуємо вам за вашу роботу, за те, що документуєте всі ці події. Це історія насправді. Дякуємо вам, що приєднались до нашого ефіру. Родина Ліберових була з нами на прямому зв'язку.